сто тисяч доларів на місяць. Колишня народна депутатка придумала надприбутковий бізнес на ухилянтах. Підприємлива жінка обіймає топ-посаду в столичному інституті профілактичної медицини, тож без проблем виготовляла під ключ пакет липових документів для військовозобов'язаних чоловіків. В допомогу вона взяла двох своїх колег та чоловіка, який координував дії членів медкомісій на Львівщині. Своїх клієнтів вони робили інвалідами, які завдяки цьому були зняті з обліку та могли спокійно виїхати за кордон. Негідницю разом зі спільником працівники ес бе у схопили на гарячому, коли вони передавали один одному новий транш прибутку. Тепер усім фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В результаті комплексних заходів у Києві на гарячому було затримано організаторку схеми та її спільника з Львівщини, який передавав їй відкат у розмірі тридцяти двох тисяч доларів США. Під час обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів було виявлено понад сорок мільйонів в гривневому еквіваленті, а також медичні документи та чорнові записи.